Московія краде не лише території, вона привласнює історію. Дізнайся про важливі пам'ятки, які опинилися за межами України.
Конституція Пилипа Орлика – символ української державності. Староукраїнська версія досі зберігається у Державному архіві давніх актів московитів. Більше у повному випуску на нашій сторінці.
Михайлівський Золотоверхий собор звели у дванадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році радянська влада підірвала храм, а мозаїки на тимчасове зберігання вивезли до Москви. І вони там залишилися. Образ святого Дмитра Солунського відкриває експозицію Третьяковської галереї, а пророк Самуїл у музеї загарбників.
Вишгородська ікона Божої Матері, подарована Києву з Константинополя, отримала нову назву – Володимирська. Її вивезли після розорення Києва і зробили головною святиною Московії. Нині вона в храмі при Третьяковській галереї.
А золото скіфів, гребінь, діадема, ваза з курганів Солоха та Кульоба – усе це досі в Ермітажі. Артефакти з українських степів, знайдені ще у дев'ятнадцятому столітті, так і не повернулися додому.
Наша спадщина має значення. Фіць, і ми готуємо другу частину. Підпишись, щоб не пропустити.